Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Сьогодні мова піде про троянду Ocean Song. Посаджена вона в мене була восени двадцятого року, тому це такий вже другий повноцінний сезон. І я скажу так, що мені вона далі дуже подобається, хоч це рахується чайно-гібридна, більш букетна, флористична, але непогано себе поводить, показує. Це Тантау, двотисячний рік. Гарні. Чому вона мені подобається колір? Ну, дуже ніжний, дуже однорідний, такий бусково-фіолетовий, лавандовий, дуже гарний. Пахощі має такі легкі, приємні. Кущ непоганий, вона наростила цього року, височенький, десь вісімдесят сантиметрів має. Не є аж такий густий, але і не є дуже рідкий. Все ж таки, постійно вона мені давала квіти. Якщо у вас є теплиця, то в теплиці буде просто ідеально. Тобто їй, якщо не забагато вологості, квітка дуже чудова, ну дуже гарна, дуже гарна, пелюстки прекрасної якості. Так, але треба їй умови підходящі знайти або, можливо, зміцнитися. Тому так, мені вона подобається.